Доброго дня всім підписникам. Продовжую вам знімати відео, показувати своїх коней. Ось сьогодні до мене, не сьогодні, а в неділю до мене приїхали, в понеділок рано, верніше, правильніше, приїхали такі коні. Знов я їздив за такою покупкою на Суми. Ось привіз таку кобилу. Кобила чистокровна Володимирівка. Кобила зветься Бухта. Кобилі дев'ять років. Також привіз лошичку. Лошичка від моєї кобили Бахрами. Те, що я попередньо трошки раніше привіз. Це цьогорічна лошичка. Лошичка зветься Баронеса. Ось така кобила. Ось такі ноги в неї, такі мички лахматі. Гарна будова, структура. Придбав я їх у Богдана. Богданові дуже дякую я за ці коні, що він вирішив продати. Займався попередні кіньми я Новоолександрівськими, а зараз маю придбав Володимирівські. Кобила жеребна, покрита Володимирським жеребцем. Покрита Володимирським жеребцем Богдана є. Хто бажає придбати жеребця, жеребець також є у Богдана на продаж. Дзвоніть до нього, домовляйтесь. Жеребця я не буду вже купляти, тому що вже і так в мене цих коней шестеро на даний час.
Продам на Олександрівський. Дасть Бог. Ось лошичка має ноги білі задні. Ну, вимашена, звичайно, трошки. Викачалась. Ми з дороги приїхали, то полягали. Ця лошичка по бахромі. Сьогодні обстриг її гриву, бо була в ріп'яках, там ще хвіст в ріп'яках такий, що капець запутаний. І вся грива і кобили була грива в ріп'яках. Ну, гривку обрізав, бо аж занадто була в ріп'яках, пробував розчистити, але важко це вдається. Я лишив та й взяв обрізав. Нічого, відросте до. Ось вивів кобилки спеціально вам познімати відео, щоб бачили бахромату і ржить. І ржить крепко за ними. Хто дивиться канал Василя Ярича, підписаний. Василь придбав коня, цей кінь від цієї кобили. Володимирський, Володимирської породи. Він знімав відео, скидав, дивились. У мене є відео, як вона була з лошам з ним. Це от від цієї кобили. Там гарний потужний кінь. Не знаю на що і для чого його там хто вирізав, почистив, але ось така кобила. Кістка досить груба, міцна будова. Кобила спокійна, адекватна, бачу. Дає і ноги пробували гладити, спокійно себе поводила при перевозці. Також лоша. Дорога для них була тяжка, бо довго, далеко. Але ж нічого. Вже на місці. Баронеска, іди, малий.
Дуже люблю цю породу коней. І масть цієї кобили все такий колір темно-гнідий, який дуже мені подобається. Не світла, не темно-гніда. Будемо пробувати, що вийде навесні з лошата. Які лошата приведуть, будемо бачити. Ось такі кобили. Кого буде що цікавити, дзвоніть, телефон, телефон мій є в описі. Дзвоніть, запитуйте, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду показувати, зараз там немає на двір як випускати, бо сьогодні приїхали там скважину мають вибити, бо немає на дворі місця, тут так трошки по одній виведу, познімаю. Ось така кобила. Кобила не є худа така, сита, ну ми її ще поправимо, звичайно. Буде вона виглядати гарно. Арнеска, іди сюди, мала. Гриву треба порозпутувати спокійно, досить спокійно кобила. Да. Бухта. Бухточка. Бухта. Буду всім дякувати. Гарного вам різдвяного вечора, смачної куті всім, гарних свят. Десь на днях ще постараюсь познімати вам. Ті кобили познімаю. Ті вже у нас поправились, звісно вже. Показують своє я в хліві. Ну нічого. Кого би що цікавило, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Я вам всім дякую за перегляди мої. Підписуйтесь. Всім гарних свят. До побачення.